Усім міцного козацького. Вашій увазі розпаковка крісла Cougar Armor ELITE Black, придбаного в магазині Allo. Але спочатку хочу поділитися корисною порадою. При виборі будь-якого товару, а особливо габаритного, звертайте увагу на опцію «Безкоштовна доставка». Ця опція заощадить вам сили, час та кошти. А так як у нас саме той випадок, коли відділення поруч немає та замовлення не із легких та маленьких, заявлена вага аж двадцять сім кілограмів, то лишається тільки подякувати магазину Allo за чудовий сервіс. А тепер до діла. Зараз ми побачимо, що знаходиться всередині цієї немаленької коробки. Так, при відкритті бачимо, нас чекає за ку ар кодом інструкція, яку можна буде завантажити на смартфон для зручності використання, для зручності використання, а також о, самої збірки. Тут ми бачимо, це у нас один із двох, це під поперек було, а це у нас під шию. Так, тут у нас ми наблюдаємо одна ручка, все запаковано. От пупирку, інша ручка, мануальчик. Можливо, качати нічого не прийдеться. Так, це у нас ми знімаємо. Далі у нас знаходиться, це у нас механізм керуванням підйомника. Це у нас спинка.
Далі у нас сідушка. Під сідушкою у нас більш нічого нема. А тут у нас в такій от коробці всі кріплення та, можливо, інструмент для збірки. І у маленькій коробочці ми знаходимо набор кріпежу та викрутка, які нам допоможуть зібрати докупи всі запчастини, щоб отримати геймерське крісло. Також тут коліщатка, хрестовина, це інші деталі. Також газліфт у коробочці. І на сам кінець мануал, в якому розписано покроково, що, що і як, куди вставляється, до чого кріпиться. Таким у нас получився цей огляд розпаковка. Якщо комусь це відео було корисне, підтримайте його вподобайкою. Дякую за увагу.